Надійшов виклик, підвищений тиск, тридцять вісім років пацієнтка, село Іванівка. Їдемо. Зараз зробимо кардіограму, переміряємо тиск і будемо збивати його. Запропонуємо пацієнту госпіталізацію, будемо дивитись по ситуації. Якщо потрібно, то госпіталізуємо пацієнта.
Причин для госпіталізації ми не бачимо. Якогось гострого стану ми теж не бачимо. Тиск сто тридцять на момент вимірювання. Виклики трішечки не по профілю екстреної медичної допомоги. І, чесно кажучи, це трошки сумно. Люди не розуміють, для чого існує екстрена медична допомога. Тому що тоді, коли е, хтось реально буде помирати, хтось реально буде потребувати цієї медичної допомоги, е, ми не приїдемо через те, що ми от в людей, яким паморочиться голова через те, що вони не приймають ліки.
Протягом п'яти місяців цього року в нас влаштувалось на роботу на ці посади дев'ять працівників, а звільнилось тридцять шість.